Всім доброго дня! Знаходимося на Львівщині на насадженнях порічки червоної і хотіли би трошки з вами поговорити про цю традиційну для України культуру в плані безпосередньо захисту і трошки живлення. Традиційно будь-який захист, живлення в садівництві, ягідництві багаторічному починається з боротьби з зимовими стадіями шкідників і захворювань. Якщо ми говоримо про шкідники, то це використання продукту Oil Protect. Його важливо попасти в фазу використання, коли у вас починають просинатися ці безпосередньо зимові стадії і рухатись. Найбільшим цільовим об'єктом продукту Oil Protect є такі шкідники, як попелиця, кліщ і інші дрібні шкідники безпосередньо. Принцип роботи полягає в тому, що він закупорює дихальні шляхи шкідників, і вони задихаються і, відповідно, через це гинуть. Використовуємо цей продукт від 2 до 4% розчин, враховуючи, яка у вас є проблематика. Якщо у вас просто профілактично, то загалом 2% є достатнім. Якщо ж у вас є вже якісь проблематики, то краще працювати 4% розчином. Якщо говорити про стадію зимуючих захворювань, то тут найкраще використовувати препарати на основі міді. Ми рекомендуємо і використовуємо такі, як препарат Nordox, там висока концентрація міді, гарно працює, невисока норма, завдяки цьому і на гектар досить виходить економічно. Також під час боротьби з зимуючими стадіями потрібно враховувати по міді, що внесення її зазвичай не обмежиться одним разом, тому що в нас весняний період часто затягується і є доцільність вносити два, навіть буває три рази, тому що фази дуже йдуть повільно, і це дозволяє нам підтримувати при низьких температурах фітосанітарний стан наших насаджень. На фазі до цвітіння важливо також попрацювати по рослині з живленням, особливо з бором, з цинком. Також на цій фазі може бути цінно внесення фосфору плюс фосфіт. Тут може бути використання таких продуктів, як Борактив, ХелатЦинку, а також, до прикладу, продукт, який має фосфор і в звичайній фосфітній формі плюс калій, такий продукт, як Фітофос.
В фітофосі є фосфіт, і фосфіт нам відіграє також фунгіцидну роль безпосередньо. Також в цю фазу можемо працювати різного роду контактними препаратами для підтримання безпосередньо наших насаджень. Також до цвітіння часто холодно, з системних продуктів може бути продукти на основі ципроденілу. Серед контактних, тих, які вже я згадував, може бути дітіанон, це в нас продукт Алкобан, може бути на основі каптану безпосередньо обробки. В цвітіння нам важливо також підтримувати фітосанітарний стан. Якщо ще говорити, до речі, перед цвітінням щодо шкідників, може бути доцільним боротьба з кліщем, особливо якщо підуть температури. То тут потрібно використовувати препарати, до прикладу, на основі абомектину, а може бути використана сірка також. До речі, у нас є в асортименті рідка сірка, досить зручна у використанні, не пилить. В нормі біля 5-7 кг на гектар. Вона, сірка, крім того, що працює по кліщу, так також працює по борошнистій роси. Цвітіння боремося з гнилями. Тут буде гарно працювати продукт Поліверсум в нормі 150 грам на гектар. Якщо у вас цвітіння є необхідність використання інсектицида, то використовуйте щось більш безпечне для бджіл на основі ацетаміприду. Типові препарати мають норму там, орієнтовно 0,15-0,02 кг на гектар. Хоча є різні концентрації ацетаміприду, тому дивіться на те, скільки його є і які є рекомендації виробника щодо його використання. Після цвітіння ми також можемо працювати послідовно поліверсумом. На загалом цей продукт як біологія досить сильним і дозволяє отримувати продукцію чисту без проблематик. Тому можете від цвітіння починаючи з певною повторюваністю 7-10 днів, може бути більше інтервал, якщо дозволяє погода, захищатися прямо до безпосередньо збору ваших насаджень. Можуть також, звичайно, бути використані інші фунгіциди, тут вже потрібно підбирати, щоб воно працювало по потенційних проблематиках таких насаджень. Також звертайте увагу на безпосередньо склівку на червоній смородині або порічці, на загалом на смородині, тому що цей шкідник пошкоджує пагони і потрібно теж на цьому акцентувати увагу. Також на протязі збору можуть бути використані перед збором, вже наростання ягоди, безпосередньо перед збором продукти, які вже згадував, на основі абамектину, тому що вони мають короткий період розкладу і тому Не матимуть залишків у вашій продукції і дозволять вам захистити ваші насадження. Також може ще бути ряд різних інсектицидів. Тут же дивіться по потенційних проблематиках, які у вас вражають. Після збору, звичайно, потрібно попрацювати бором, цинком для того, щоб покращити зав'язуваність бруньки на слідуючий рік, і також працювати профілактичними фунгіцидами. Безпосередньо ви можете, якщо у вас звичайне конвенційне насадження, можете використовувати якісь системні продукти або комбінацію контактних і системних продуктів. На початок опадання листя використовуємо теж мідні продукти. Ми використовуємо Nordox, який вже я раніше згадував. Загалом на ринку цих продуктів чимало для використання. Це вам дозволить поборотися з захворюваннями і зменшити кількість їх, які зайде на зимову стадію безпосередньо. Звертайтеся, будемо раді допомогти. Всім гарних врожаїв!